Мої вітання. Прошу. Чому не варто забувати про культуру під час війни?
Війна не йде тільки за адміністративні кордони, і зараз чи не найголовнішим питанням є збереження нашої ідентичності і української культури.
Коцюбинський, хто він?
Для нас це сонцепоклонник, який гуляв стежками старого міста і безпосередньо території САН. Звичайно, постать, яка пов'язана дуже сильно з Вінницею.
Наскільки він сучасний?
Коцюбинський є в нашому розумінні зараз в такій постаті Коцюбуда, можливо, трішки провокативною, але це сучасне мистецтво, і тому ми якось так його інтерпретуємо.
Вінниця у майбутньому, яка вона?
Це культурний центр, зелений, привабливий, це перетин шляхів, я думаю, і ідей.
За кордоном нас сприймають як європейців?
Якщо говорити про українців, впевнена, що так. Просто не всюди ще лунали наші голоси.
Вітаю! В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. Ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року громадська організація «Мистецьке об'єднання «ПЛАЙ» разом із іншими громадськими організаціями і за підтримки Вінницької міської ради взялись за територію закинутого дитячого санаторія імені Михайла Коцюбинського. І ця територія стала таким експериментальним майданчиком для різноманітних проєктів, у тому числі і соціально орієнтованих. Що сьогодні відбувається з цією територією, якою вона може бути у майбутньому і якою вона буде у майбутньому? Сьогодні говоримо у нашій студії із головою мистецького об'єднання «ПЛАЙ» Олександрою Венславовською. Олександра, вітаю вас.
Добрий день.
А давайте все ж таки згадаємо, з чого все починалося, адже вінничани точно пам'ятають цей дитячий санаторій на схилах Південного Бугу, чарівна місцина, зелена, супер, але із е, е, часів набуття Україною незалежності вона поступово почала занепадати, і врешті-решт від того санаторію майже нічого не залишилось. Хто, коли і чому, опинившись на цій місцині, вирішив, що тут можна щось зробити привабливе?
Ну, насправді, тут є дві таких е, історії. Одна моя особиста, а одна історія Плаю, да, організація.
Давайте почнемо з особистої.
<laughs> Я живу прямо напроти санаторію. Насправді, у мене там будинок, я там живу протягом семи років. І коли я з маленькими дітьми своїми гуляла вздовж санаторію, мені завжди здавалося, що ця територія якась дуже жахлива і страшно навіть просто перетнути паркан, ну, що туди зайти.
Тобто дітям казали, туди не ходи.
Да, туди не ходити. І у мене було таке враження до певного моменту, поки я не зайшла на територію і не побачила взимку Наскільки там прекрасні дерева, це перше, що мене вразило, величезні, наскільки ця територія велика, але вона занедбана.
В цілому вона була занедбана. Можемо побачити відео, якщо я не помиляюсь, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Вона і на той момент...
Ну, скажімо так, привабливо мало.
Так, але для культурного менеджера креативного, який бачить у всьому потенціал розвитку, а не те, що воно в жахливому стані, для мене ця територія виявилася якоюсь так, ну, мені здалося, що вона дуже перспективна і класна.
Угу.
Після Гогольфесту, після другого вже у нас була ідея з Плаєм створення власного проєкту у Вінниці. І, власне, ми шукали територію, де можна було би зробити open air. Ми дуже хотіли літній проєкт, тому що Гогольфести, вони відбувались переважно восени, це холодно. І хотілося щось такого літнього, зеленого, вінницького. І, власне, ми думали про власний фестиваль, і на той момент якраз тільки утворився департамент маркетингу міста і туризму. Галина Малець була його головою і засновницею. І, власне, я звернулася до неї з питанням, або взагалі, я не пам'ятаю як точно, як це було, але лунала ця думка, що нам треба якась локація у місті, чи є якась локація, де ми могли би запровадити власний фестиваль. Ну і ось ця територія на той момент, я так розумію, фестиваль, ой, не фестиваль, точніше, санаторій вже збанкрутів як комунальне підприємництво, або взагалі як підприємство. І ця територія була на такому, ну, на етапі розгляду, що з нею робити, можна було там поекспериментувати з, саме з культурними креативними індустріями. Ну і таким чином ця територія за згоди міського голови, за згоди департаментів і за підтримки департаменту маркетингу міста і туризму тоді стала майданчиком, де ми зробили перший Ticket to the Sun.
Окей, є територія. А що робити на цій території, кого залучити, як у кінцевому вигляді буде виглядати той чи інший проект? Одразу він е, розумівся як літній, зелений, але м, чи одразу ви розуміли, хто буде разом із вами? Що потрібно робити? Взагалі, якийсь план був покроковий, яким буде перший Ticket to the Sun?
Е, насправді е, все почалось просто з культурного проекту, з фестивалю. Тобто ми е, зробили там фестиваль і побачили, що, ну, це був дуже хороший, вдалий проект з самого початку. Тобто це мультидисциплінарна програма, ми опрацювали всю територію. Тобто, по суті, завдяки мистецтву ми надали їй нове життя. Тобто люди побачили, що така заброшка такого гатунку, да, на межі міста і лісу називався цей фестиваль, він досі має таку назву, бо це справді е, така крайня точка міста і далі вже Сабарівський масив. Це дуже зелена територія і, і дуже така, ну скажімо так, з мікрокліматом своїм. Вона відпрацювала як майданчик для фестивалю. Тоді е, я пам'ятаю, що багато людей приїхало і не тільки і у Вінницю з інших міст, тому що
А були побоювання, що не прийдуть?
До речі, м, ну, от наскільки я згадую, не було у нас якихось таких побоювань, але було дуже приємно, ну, тому що багато прийшло людей, і тоді було, мені здається, там близько двох тисяч людей на цьому фестивалі. Ну, для такого невеликого майданчика це, це було достатньо, і це була аудиторія, яка зрозуміла, що для цієї аудиторії цей формат потрібен у Вінниці. Справді, це був літній формат. Після цього е, відбувся ще вікенд мандрівників, якщо я не помиляюсь, це робив департамент маркетингу і туризму. І Урбан Вікенд, е, тоді це урбаністи вінницькі, запросили урбаністів зі всієї України, і ми з ними навіть е, пропрацьовували якісь моделі, які могли би бути просторові моделі, які могли би бути на цій території.
Це був проєкт не для всіх, це не проєкт для глядача, це як воркшоп.
Так, це був як, це була як резиденція для урбаністів, просто вона відбувалася у Вінниці, вона була невеличка, але там були такі work in progress проекти урбаністів, які просто, ну, стали якимось певним баченням.
На що вони були орієнтовані, якщо пам'ятаєте, який проєкт найбільше запам'ятався?
М, Мені здається, що е, найбільше це от, е, що робити з будинками на цій території. Тобто, якщо це урбаністика, звичайно, ми маємо зонувати територію. Акцент був на тому, що є там майданчик дитячий, є май-, це поле, де у нас фестивальне поле, де зазвичай музична програма відбувається, є е, е, різні корпуси, і от як зонувати так, щоб все це запрацювало як в, в одному ансамблі. Е, Після цього ми самотужки запропонували концепцію цієї території, тобто я маю на увазі, що ми зробили проект, як працювати далі з цією територією. Але це дев'ятнадцятий рік. Ем, далі наступний рік це був, була вже пандемія, ем, якось не було фінансування, воно перекладалось з одної кишені в іншу, умовно, так, бо на створення концепції бізнес-плану, звичайно, потрібні кошти для того, щоб залучити спеціалістів, для того, щоб це зробити якісно, а без концепції...
Ну, пандемія була суттєвим викликом для міської влади, для влади в цілому, в країні, для місцевих бюджетів тим більше.
Так.
Зрозуміло, в принципі, чому була пауза цього року. Як вдалося зняти проєкт з паузи?
Ну, власне, зняли проект з паузи ми зараз, цього року. Тобто ще в двадцять першому відбувся Ticket to the Sun, в двадцять першому ще відбувся фестиваль Діли Екофест, це теж великий фестиваль достатньо. Перший раз він був на Кристалі відбувався, а другий раз на території Сан. І е, пандемія в двадцятому, в двадцять другому почалася війна в Україні. Теж не, не було, ну, якраз не було до, до того, щоб займатися концепціями і розвитком. Але цього року нам вдалося написати грантову заявку, податись на грантову програму для того, щоб продовжити все ж таки працювати з цією територією, незважаючи на війну, незважаючи на те, що Немає фінансування.
Про це ми ще докладніше поговоримо. Я хочу повернутися все ж таки, ну, мабуть, до Ticket to the Sun, саме через те, що невід'ємною його частиною, а більш того, обличчям проєкту є Коцюбинський. Чому Коцюбинський? Чому незвичний Коцюбинський? Чому Будда Коцюбинський? Як все це поєднується, наскільки воно нам близьке?
Насправді це був така ідея пера, проба пера, точніше, дизайнера, коли ми розробляли логотип, ми орієнтувалися на постать, ми хотіли актуалізувати постать Коцюбинського, по-перше, через те, що поруч з територією знаходиться камінь Коцюбинського, і це така досить визначна і туристична локація, скажімо так, да, для вінничан, і для тих гостей, кого ми водимо і показуємо камінь Коцюбинського. Це вже якийсь такий був магніт, да, до якого ми можемо прив'язатись. І, по-друге, якщо за легендою, я не знаю, я не гуляла з Коцюбинським, але якщо він гуляв цими сабарівськими лісами, це дуже цікаво і дуже енергетично, скажімо так, для людей, які приїздять у Вінницю, та не для вінничан, усвідомлювати, що Коцюбинський міг гуляти цими стежками, міг заходити на територію, наприклад. І, а з іншого боку, Коцюбинського називали сонцепоклонником, і територія Сан – це дуже сонячна територія, вона сама по собі дуже сонячна. І це все якось так спліталося, і в сучасному мистецтві завжди це є маркерами, і завжди це є, скажімо, таким контекстом для переосмислення, для надання нової, нового бачення, нового дихання історичним постатям, історичним подіям.
Тобто, якщо творчість Коцюбинського і свого часу називали модерном, то він таким залишається і сьогодні. Ми можемо говорити, що крізь роки Коцюбинський залишається сучасним.
Абсолютно. Незважаючи вже на те, що осучаснення його як Коцюбуди, а це такий маркер фестивалю вже, насправді всі, хто знають про цей фестиваль в інших містах, добре, це добре впізнаваний вже титул такий Коцюбуда, той, який є логотипом фестивалю.
Угу.
Так, абсолютно, Коцюбинський – це сучасний автор. Ми зараз перечитуємо українську літературу під час війни, коли повертаємося до історичних постатей, до, до якихось контекстів на локальному рівні, так, коли ми думаємо про Вінницю, про дух Вінниці, там багато є про це. І це те, що нас живить, це те, що нас тримає, це те, що дуже важливо. Насправді, і цього року річниця Коцюбинського, ювілей, цей рік буде присвячений різним подіям. Я думаю, ми теж не залишимося осторонь і щось спробуємо зробити до цієї річниці.
Екофест «Діли», наскільки він був успішним, а в цілому, які посили він пропагував, глядачу? І чи можна говорити про те, що вінницька спільнота абсолютно органічно сприймає тему екології? Сприймає, не сприймає, головне, головне тут, мені здається, чи зрозуміла вона вінницькій спільноті, чи дієво вона всередині спільноти?
Це хороше питання насправді, тому що тоді мені видався фестиваль «Діли» чимось дуже таким сучасним і, ну, з такою, і, і з новим поглядом на екологію, взагалі на певні речі, які пропонувались на фестивалі. Від е, посуду багаторазового використання до там сортування сміття. Зараз ми пішли далі в розумінні екології, і минулого року ми запровадили на території САН е, тестові такі заходи, пов'язані з екологією. Це, власне, ми інвентаризували дерева, які там є. І це абсолютно новий погляд взагалі, якщо говорити про спільноту, то нам є куди рухатись.
Угу.
І нам дуже потрібно про це говорити, бо просто обрізати дерева – це одне, а порахувати їх і мати цінність одного дерева, скільки воно росло, які, яка його цінність, да, який його профіт, що, які, в який ансамбль воно складає, типу, для чого це все. Це дуже важливо, в тому числі і малі річки. От раніше ми ходили купатись просто на озеро на території САН, а тепер ми ходимо на річку Перемилля, тому що ми вже знаємо, після у нас був захід про малі річки, який е, ми проводили з Яною Чайковською.
Угу.
І тепер у нас є ідентифікація того, що це не просто озера, а це мала річка, яка протікає на цьому, на цій території. І е, таким чином з'являється інша цінність просто природи, просто природи, на яку ми там ходимо подивитись, та, в якійсь мірі. Тобто це величезна робота з аудиторією, і це теми, які нам точно потрібно піднімати, і будемо ще піднімати на території САН.
Тобто у проєктах закладено достатньо вагому освітню складову, наскільки я розумію.
Так, так, так. На тер... ну, минулого року на території САН це була якраз освітня складова, де ми говорили е, в певних, ну, скільки могли осягнути. Да? Це такий пілотний був проект, ми запрошували науковців і різних е, представників, які займаються ландшафтом, екологією Вінниці. І це було дуже цікаво для аудиторії, але я думаю, що це маленький експеримент, який от в подальшому стане великою темою для території САН. Ну і не тільки території САН, і для Вінниці теж, тому що зелений курс – це вже прийнята концепція, і, і це світові тренди.
Окей, куди ми рухаємось далі? Наскільки я розумію, на сьогодні вже є ідея проєкту Platform of Action розвиток території САН. Мета цього проєкту і, до речі, якщо можна, трошки докладніше про опитування, яке вже стартувало і буде активним, наскільки я розумію, до двадцятого числа, і всі вінничани можуть до нього долучитись.
Да, платформа of Action – це проект, який, власне, мистецьке об'єднання «ПЛАЙ».
До речі, ми бачимо кю ар-код, завдяки якому і можна долучитися до опитування.
Так. Так, можна і треба долучитись, ми дуже закликаємо, тому що мета взагалі цього проекту – бути максимально відкритим в питанні створення концепції розвитку цієї території, ну, тому що без концепції розвитку ми не можемо рухатись далі. І в цьому, по суті, є головна, скажімо так, кінцевий результат цього проекту. Але
Що хочете завдяки опитуванню почути від вінничан?
в мене є вже така невеличка статистика, да, із того, що ми зараз отримали близько триста п'ятдесят відповідей, це немало. Насправді це хороший вже показник активності і зацікавленості у аудиторії. До речі, п'ятдесят на п'ятдесят відповіді від релокованих людей у Вінницю, українців з інших міст, і п'ятдесят – це вінничани. Тобто більша частина – це, звичайно, люди, які живуть близько цієї території або відвідували наші е, події, відбували, ну, були на території САН під час культурних і різних інших подій. Е, дуже цікаво дізнатись.
Але приємно чути про те, що переміщені особи активно беруть участь у житті нашої громади і хочуть бачити своє, мабуть, майбутнє тут.
Так.
Адже вони говорять саме про майбутнє завдяки цьому опитуванню.
Звичайно, це включеність, і це означає, що там, до речі, є дві хвилі. Із чотирнадцятого року релоковані е, люди, да, ну, приймали участь в опитуванні, і з двадцять другого, тобто з чотирнадцятого року ми взагалі вже, ну, ніби навіть в своєму оточенні культурної спільноти, так, ми вже не, не, не дивимося, що це люди з Донецька чи з Луганська, це вже вінничани, і вони вже асимілювалися і працюють з нами, і створюють проекти. Е, дуже цікаво, хотілося дізнатися, чи взагалі це на часі зараз, під час війни. І е, таким є сімдесят відсотків, е, сімдесят відсотків опитуваних зараз вважають, що е, потрібно займатися цією територією під час, незважаючи на те, що це зараз йде війна, і як ніби виходить, що це ніби не на часі. вісімдесят один відсоток вважає, що функціонал території має бути зміненим, тобто переосмисленим, ніж він був раніше. Тобто раніше він був санаторієм, зараз ми думаємо про те, як ця територія може покривати більш широку аудиторію і мати більш широкий вплив на соціальні різні групи, забезпечувати певні потреби громадян. І для цього це опитування в першу чергу нам дуже потрібно визначити, що думають люди, які живуть поруч з цією територією. Там є багато аудиторій, які ми хочемо охопити, в тому числі військовослужбовці або ветерани, яких ми будемо долучати до робочих груп, тому що мистецтво і культура зараз не йдеться під час війни тільки про розвиток і пропагування культури української. Йдеться про те, що мистецтво є і реабілітаційним фактором. Це і момент того, що нам потрібно працювати з травмами у різний спосіб. І Який функціонал ця територія отримає, дуже залежить від того, що думають містяни, яка є думка людей. Буде, у нас ще будуть і відкриті зустрічі, де можна буде просто прийти і висловитись. І з іншого боку, над концепцією і в рамках цього проекту будуть працювати експерти.
Ну, я попрошу нашого режисера ще раз дати на екран ку ар-код, за яким можна перейти а, і взяти участь у цьому опитуванні. А також, я думаю, що посилання можна знайти на фейсбук-сторінці мистецького об'єднання «ПЛАЙ», а, да і на сайті, на сайті Вінницької міської ради також можна знайти посилання на це опитування.
Так.
В цілому, мета подальшого розвитку території САН. У вас є своє власне бачення, яким би ви хотіли бачити цю територію?
Воно не змінилось з дев'ятнадцятого року, можливо, за умови тільки того, що в Україні зараз війна, і потрібно враховувати цей фактор. Однозначно, нам всім треба враховувати це. Загалом територія має дуже декілька таких напрямків, які є очевидними. Це екологія, про яку ми вже згадували, це урбаністика і ревіталізація, тобто наявні будівлі, які є на цій території, так, або які можуть там з'явитись умовно. І культурний, такий культурний сегмент, я би сказала, культурно-креативний, тому що, на наш погляд, і тоді здавалося, що ця територія може бути центром для і відпочинку, центром для розвитку, і на цьому я роблю дуже великий акцент. Розвитку культурної спільноти, молоді, дітей, розвитком креативних індустрій в різних секторах. Це можуть бути фестивалі ленд-арту, або це можуть бути майстерні для, наприклад, керамістів, або для крафтовиків, які можуть виготовляти продукцію, українську продукцію і просувати її далі. Тобто, по суті, для того, щоб побачити цілісну картину, як, якою може бути ця територія, бо фантазувати можна багато, да, і думати, я хотів би так або так. Для цього потрібно попрацювати з експертами, з фахівцями, що, власне, ми і зробили в цьому проєкті. Тобто головна ідея і головна мета, і головний акцент – це оця партисипація, це коли ми сідаємо відкрито за стіл, умовно, з фахівцями з екології, ландшафту, ревіталізації, креативних індустрій, причому ми їх запрошуємо з інших міст України і запрошуємо локальних митців. І отака колаборація е, людей, які мають свої кейси вже українського рівня або міжнародного рівня, де ми можемо на приклад, на прикладах подивитись, а що буде працювати краще, а для цієї аудиторії що спрацює, а для цієї аудиторії що спрацює, а для цієї задачі що спрацює, які нам потрібні там е, відновлення, чи нам потрібно відновити будинки, які є, чи нам потрібно щось побудувати, що нам робити зі ставками, що нам робити зі, з деревами. Все це питання, які ми повинні вирішити з експертами в першу чергу напрацювати ці рішення, а потім вже спільно приймати концепцію і рухатись далі. Я думаю, що це на даному етапі, мені здається, що це е, новий підхід, це щось незвичне для нас, можливо, так, бо можна завжди найняти консалтингову компанію, яка напише тобі концепцію і все. Е, у нас задача, в нашій організації стояла задача в цьому проєкті створити умови, аби ми сіли за спільний стіл і подумали, от у нас є спільний об'єкт, і це може бути майбутній проєкт, хороший проєкт, який буде промотувати Вінницю, який буде цікавий не тільки, наприклад, вінницькій, українській аудиторії, можливо, в майбутньому і міжнародній аудиторії. Там може бути міжнародні резиденції, наприклад, відбуватися. Ми не знаємо. Але коли ми разом попрацюємо над цим, це буде якесь спільне рішення. І це про щось сучасне і про відхід від якихось старих моделей взаємодії. Ми зараз активно працюємо з департаментом маркетингу і туризму, з Олександром Мишелені, пропрацьовуємо на рівні міської ради робочі групи, щоб загалом ця робота над цим проектом, вона була комплексною.
Не так багато часу залишається, тому дозволю собі ще одне питання, яке стосується освітнього проєкту, який був реалізований минулого року. І якщо я не помиляюсь, він, можливо, триває і досі. І досі. Я маю на увазі проєкт Boost for Culture. Освітній проєкт, напрацювання цього проєкту, які вони на сьогоднішній день і чи можуть вони стати у нагоді, і чи можуть вони бути дотичними до розвитку території САН?
Звісно. Ми маємо зараз перший етап реалізації цього проекту, тобто от половина проекту відбулась, і я думаю, незабаром, от дуже-дуже швидко, вже ми просто спостерігаємо, не знаю, чи можна це вже публічно говорити про це, але я спостерігаю бум створення громадських організацій в культурній сфері. І це прям, ну, і за різними секторами. Люди хочуть професійно займатися кіно, професійно займатися музикою, викладати музику, створювати музику, дизайн і різні напрямки. І це дуже мене тішить, тому що, по суті, це взрощення серйозної ком'юніті, яка може бути резидентами території САН в майбутньому, резидентами будь-яких інших об'єктів культурних, які з'являться у Вінниці. І це ті люди, які можуть створювати культурний продукт, пропагувати його і бути е, е, культурним е, і людським капіталом для розвитку креативних індустрій у Вінниці. Це найголовніше. Без людей ми тут нічого не зробимо, а їх треба навчити і дати їм можливості.
Олександро, дякую вам за ваш час, дякую за цікаву розмову, дякую за вашу роботу.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Однозначно, культура завжди була руїною рушійною силою прогресу, прогресу економічного, соціального, політичного прогресу. Культурно це, власне, в першу чергу, це про українськість, українськість, за яку сьогодні, власне, ми і воюємо. Отже, залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще достатньо цікавого.